Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити новий огляд на будинок для початківця. Ми знаходимося, як ви бачите, ось на камені охоронці. І ось, ось сюди ми спускаємось, там, де знаходиться зазвичай табір рибалок. Тепер з'являється ось такий, така цікава локація, як ви бачите. Рибалка тут один ще сидить. Також тут, ну, підглючує ось тут з рибальськими цими. Я ще не заходила, я тільки-тільки цей мод поставила і вирішила зняти його, показати. Тут в описі моду було написано, що тут є своя сольова руда, якби сольова жила, яка дозволяє нам сіль добувати. Але я ще тут не розумію, чи то ми дві солі міняємо на один, на одну кірку, тому що якось, якось дивно поки що це працює. Тут пусто. Ну, от ми маємо е, ливарню, маємо сундучки, там щось є. Ну, а тут щось є. Тут у нас пусто. Так, в цьому, в цій скрині що у нас? Золото, зілячка. Тут золото. Тут. Так, качка, золото, сувій. Ага. Тут пусто, тут пусто. Точильний камінь, наковальня. Так, тут щось є. Яблучко. Там порожньо. А? А це у нас що? Це якась книга. Так, зараз подивимось, де там мій перекладач. Про що ця книга? А, так, тут можна зробити статую дебели із золота. Або підробити, якщо у нас є залізний, є залізо і є е, фарба, жовта фарба. Угу. Фарбу можна здобути з якогось куста під деревом. Для цього нам потрібен ніж. Ніж ми також, я так розумію, тут робимо самі. Так, в розділі різне. А що ще ми тут робимо?
А, от. Так, ось у нас велике е, руда солі. Там ми забуваємо соляний е, есенцію, ну, яку ми дійсно міняємо на кірку. Кірку можемо зробити на наковальні. А потім в плавильні ми з цього есенції робимо сіль. Також там можемо зробити топор лісоруба. Ну, загалом, тобто ми тут можемо все робити. Кірку, топор, оцю есенцію. Так, вон ціла купа різних мішків. Це що? От щось підглючує тут цей будинок, тому що незрозуміло. Наче цікаво, але якось глючно. Доволі таки, я би сказала. Не дуже зручно. Можливо, на більш сильному залізі воно не буде так глючити, не знаю. Але в мене доволі таки сильно багує. Це мені не подобається. А тут що у нас? Тут у нас також золото. Ну, загалом якась, якийсь рандомний лут тут в основному знаходиться. Добре, глянемо, що знаходиться в будинку. Так, що у нас в будинку? В будинку у нас тут зовсім мало місця. Так, тут у нас ось ліжко, якісь титанові чоботи. Цікаво. Це щось новеньке. Тут у нас теж всілякі зілячка і тому подібне. Так, тут у нас ми маємо лабораторію якась. В торбинці тут інгредієнти. Тут, напевно, теж інгредієнти. Так. В сундучках що? О, амулет. Амулети це взагалі добре. Тому що ці амулети доволі напряжно здобувати. Ну, я так розумію, це, напевно, теж рандомний лут. Угу. Святилище. Ой, щось... А, це я вибрала. Випадково. Тут що? Теж інгредієнти. О, оце що? А, ага. Тут можна...
Тут можна заповнювати камені, камені душ. Ось. Якщо є людське м'ясо, череп троля, череп просто драконяче, і шкури, якщо є. Можна із за допомогою шкури заповнити. О, гляньте, це зручно. Зручно. Також, якщо є різне м'ясо. О. Нічого, так непогано зовсім. А тут що? Тут якесь... Так, ось якраз безпечна скриня. Точно, вона повністю порожня. Тобто тут можна буде зберігати речі. Це. Так. Тому що все інше тут заповнено. О, до речі, п'ять золота на початку гри це прям, прям дуже. До речі, на сторінці моду було сказано, що е, тут ліжко має бонус доброго відпочинку. Тобто можна спокійно тут е, переночувати, отримати цей бонус і е, качати якраз оцю алхімку, зачарування, тому що, як ви бачите, тут можна тут камені душ отримати е, із матеріалів. Досить непогано. Ну, загалом, як на мене, будинок цікавий, така стоянка, але все ж дещо забагована, тому що і це рибальські приладдя знаходяться не там, де потрібно, тобто тут е, не можна рибалити. Треба якийсь патч е, сумісності ставити, щоб перенести е, рибальське знаряддя хоча б сюди, на бережок. А яко, з якого кусту ми збираємо фарбу? Так я не зрозуміла. Оце, напевно. Ага, жовтий кущ. А. Ну, загалом ми сіль отримуємо з кірки, а жовту фарбу отримуємо з ножа. Тобто нам, е, хоч так, хоч так, потрібно залізо. А залізна руда, до, до речі, тут була залізна жила якраз, наскільки я пам'ятаю. Її зараз тут немає, тому що от, її закрило ось цим помостом. Вона десь тут була, наскільки я пам'ятаю. Ну, загалом, доволі цікавий мод. Для початку гри, я думаю, досить непогано. З одного боку, з іншого боку, все ж, ну, не знаю, таке собі, якесь воно трохи забаговане, дещо незручно і якось дивно зроблена добича тієї ж самої солі та фарби. Тобто, ну, якось таке собі. Ну, загалом на цьому все. Всім дякую, до побачення.